Уже в суботу на всіх прихильників футзалу очікує українське класико. У дев'ятнадцятому турі екстраліги в Івано-Франківську зустрінуться флагмани вітчизняного мініфутболу – тамтешній «Ураган» та «Львівська енергія». Ми вирішили поцікавитись тим, як готуються енергетики до матчу сезону. Перемога над «Ураганом» дозволить «Енергії» фактично викреслити франківців зі списку претендентів на чемпіонство. Хоча навіть нічия буде стратегічно хорошим для галичан результатом, адже дозволить зберегти солідний відрив. Проте команда налаштовується лише на перемогу.
Настрій є підвищений, тому що це чемпіон України. Цього року ми прагнемо повернути до Львова золото чемпіонату, тому сподіваємось тільки на позитив та на підтримку вболівальників, які будуть у Франківську вболівати за нас.
Перевагою «Урагану» є те, що вони гратимуть вдома за підтримки власних уболівальників.
Найбільш остерігаємося їхньої домашньої обстановки. Вже практика і вже стільки ігор показують, що вдома це одна команда, на виїзді друга. Це признав навіть їхній головний тренер. Нам не вдаються так, як слід ігри, які ми граємо в Івано-Франківську. Перевтілюється якось команда емоціонально виростає, і вони такі речі іноді роблять там, і такі м'ячі залітають неймовірні.
Енергетики добре підготувалися до суботнього поєдинку. Львів'яни прагнуть перемагати у кожній грі, аби повернути чемпіонство у місто Лева.